Так що давайте я зараз вам покажу, скільки коштує е, приготувати борщ в Ірландії, якщо купувати інгредієнти в Лідлі. Червону цибулю, дивіться, яка вона гарна, я б сказала, просто супер. Подивіться, яка одна в одну вся. І коштує вона зараз по акції. Тут, напевне, один кілограм, я не знаю скільки. Да, один кілограм коштує дев'яносто дев'ять центів. Так що ми це беремо. Ми це беремо обов'язково. Саме те, що треба. Дивіться, яка шикарна. Так, а ще можна взяти мікс з перцю в Лідлі зараз. Його тут багато, подивіться. Взагалі супер. Також один кілограм за два єврика. Дивіться, який перець класний. Бачите? Оцей візьму. Дивіться, два єврика. Цілий кілограм перцю. Так, томати. Чері томати. сімсот п'ятдесят грамів за три єврика. Ось вони. Також можна взяти. Подивіться. Берем. три євро, сімсот п'ятдесят грамів. І пахнуть тепличкою. Тепер нам потрібно взяти на борщик. Картопля в мене є вдома. Мені треба морквичку взяти, капусту взяти. Цибулька є. Часничок, до речі, можна взяти. Він тут коштує сімдесят центиків. Такий буряк варений. Бачите, буряк такий сімдесят центів, а другий ось такий органік. Два рази дорожчий отакий. Ого, дивіться, яка цибулька. Як вам розміри? М? Цибулька. Давайте, напевне, візьмемо двісті грамів чесничку. Бачите, який за ціна за один, за один, скільки там, дев'ятнадцять. Так, взяли. Тепер капуста треба. Так, капуста. Так, євро двадцять дев'ять, це, напевне, за головку, я навіть не знаю. І тут є ось така біла і зелена. Я хочу білу. Дивіться, яка. Чи вона по вазі? Оце я не зрозуміла. Чи за штуку, чи, чи за... Як вона? Не знаю, друзі. Як її... Чи вони важать її будуть, чи це за штуку ціна. Кріп обов'язково беру. Ой, знайшла, начебто все добре з ним. Так? Чи не да? Мені для борщу треба. Так, один кілограм carrots, морквички коштує євро тридцять. Берем. Sorry.
Дивіться, цілий ящик, це тільки овочі. Так, на борщик мені потрібна томатна паста. Томатна паста в них є, недорога зовсім. І я не знаю, яку краще взяти. Вон, дивіться, вісімдесят п'ять центів, чотириста двадцять п'ять мілілітрів. Бачите, тобто тут можна любу брати. Але я не знаю, по-перше, яка краще, а по-друге, я б хотіла взяти, щоб її можна було закрити кришкою, щоб вона довше зберігалася. Бачите, таку можна взяти. Прямо н-, н-, недорого зовсім. Можу взяти в маленьких якихось баночках. Мені треба, напевне, пошукати в якихось менших дозуваннях. Ось таку взагалі можна взяти п'ятсот грамів за шістдесят два центи, подивіться. Є вона з базиліком, і є вона з часником і цибулею. Я думаю, що і та, і та смачна. Давайте візьмемо з часником і цибулкою. Тепер треба для борщику якесь м'яско взяти. Я б в ідеалі хотіла взяти реберці, але я не знаю, чи я їх знайду. Так, це солене м'ясо їхнє. А я хочу знайти реберця зараз. А ні, то може гуляш якийсь гов'яжий. Зараз подивимося з вами, що тут вони пропонують нам, щоб нікому не заважало. Так, реберця є, бачу, свинячі. Так, оце. Це у нас не підкопчені реберця. І коштують воно п'ять євриків. Вон, бачите? Ось такі. Ну, я люблю з реберцями борщики. Але чи Максим любить? Треба, щоб він прийшов з перукарні і ми з ним це обговорили. Так, давайте подивимось з корівки. Чи є в них тут реберця з корівки, чи немає. О, тут, до речі, є з барашка. Вон такий є в них ем, таке дайсет. Типу гуляш, напевне. А коштує він п'ять, чотири сорок дев'ять за триста двадцять грамів. Гуляш, ні, гуляш, ось, я знайшла. Вон, Irish beef. Ось, за триста двадцять п'ять грам чотири сорок дев'ять. Такий гуляшик. Або шістсот десять за сім двадцять дев'ять. Ось такий, бачите? Біф. Так, ну мені треба на шістсот грамів ось є шість сорок дев'ять. Так, і, ну, виходить чотириста грамів чотири сімдесят дев'ять. Ось. чотири сімдесят дев'ять. Хотілося б, щоб він був трішки більш ем, для борщику жирніший.
Він якийсь дуже, я б сказала, дієтичний вийде у мене. Ну, наче це і непогано, але я все-таки люблю, щоб борщик був борщиком. Так, ну поки я не можу оприділитись, ціни ви побачили. Так, я, напевне, візьму все-таки свинячі реберця. Хочеться поменші такі розміром, он п'ятсот грамів є за п'ять євриків. Так, от такі невеличкі візьму. Ну і таку, типу, як сметанку, грецький йогурт ми тут беремо як сметанку. Він також там один і чотири, щось таке, напевно. Всіх вітаю на каналі Моїми очима. Рубрика «Польова кухня в Ірландії» продовжується. Подивіться, що я сьогодні буду готувати на вулиці, на таганку. Як ви думаєте, що це буде? Це буде український червоний борщ. Капусточку накришила свіженьку, ребра придбала свинячі, але не знайшла несолених. Тобто в Ірландії солять м'ясо деяке. І я коли купувала, думала, що воно не буде солене, бо воно не лежало в відділі, там, де у них солене м'ясо лежить. Я знаю, хто в Ірландії, то розуміє, про що я. Так що я не знаю, можливо, будуть не дуже смачні ребра через те, що солені, але може й буде норм. Ну, бурячок, квашена капуста тут трішки в мене, морквичка, бараболя, зараз ще зелень покришу. Ну і буду в два прийоми готувати борщ, того що каструля одна, пательні нема, спочатку треба зробити присмажку, а потім уже робити борщ.
Присмажка.
Да. Так що сьогодні запрошую вас зі мною варити борщ. Друзі, я вже на вулиці поставила каструльку і зараз буду готувати борщик. Дивіться, вже налила туди олійки. Зараз буду робити засмажечку. Все тут у мене готово, понакришувано. Готувалася до цього, напевне, годину, а може й більше, поки все понакришувала, поки подумала, як його правильно, куди, в які контейнери. Ну, коротше, друзі, не так просто приготувати борщик не в себе вдома на кухні, я вам так скажу. Так що зараз першим ділом буде кидати м'язко. Ось у мене таке м'язко. Вже воно нагрілося так швидко. Ось бачите? Трошки воно, я надіюсь, не таке солене стало.
Кажу вам мій рецепт. Борщі вже варили всі і варять, і будуть варити по різних рецептах. Але в мене сьогодні новий рецепт, більш удосконалений, тому що обставини коректують можливості приготування. Так що беріть щось смачненьке, обов'язково підтримуйте мій канал своїми вподобайками, підписуйтеся, напишіть свої рецепти. І приємного перегляду. Зараз цибулька буде з чесничком. Пахне. Я вам скажу, що дуже важко знімати рецепти на вулиці. Вітер дує, все рухається, але дуже хочеться, друзі. Так, перчик добавляю. Я, до речі, вирішила кинути сюди зараз бараболю, воно поки на пару тушиться і бараболька швидше тоді звариться. Я так ніколи раніше не робила, але в таких умовах, де треба економити газ, тому що одного балончика вистачає, можна сказати, що на одну страву. Бачите як? То я роблю ось так, кидаю зразу бараболю, і нехай вона паром проходить, з овочами тушкується. Це тільки що така ідея прийшла. Дивіться, як гарно картопля, видно вам колір змінила. Ну, вона ще не готова, але вона протушується, так що отакий лайфхак економить газ. Дійсно, можна так, поки тушкуєш овочі, можна і картоплю закидати. А потім е, мені не доведеться оце все звідси випорожнювати, наливати воду і відварювати картоплю. М'ясо я вже посмажила, картоплю я вже протушкувала, я сюди викину м'ясо, залию воду, ну і бурячок, і потім в кінці все додам, і буде взагалі швидше і зручніше. Так що буду тепер готувати борщ тільки так. А вдома я окремо на пательні готувала засмажку до борщу, окремо варилася бараболя із м'ясом, ну так ми звикли.
як е, готувати борщ. А тут, бачите, обставини вносять свої корективи. Так що сьогодні буде борщ по новому рецепту. Довгенько, це все довгенько. Вдома, коли готуєш борщик, я дуже люблю готувати борщ. Не часто його готую, десь, можливо, раз в тиждень, може, раз у два тижні, тому що і мама готує, і я. Ось, але ти, коли вдома, ти якось не помічаєш, що тобі потрібно біля нього постійно сидіти. А тут умови такі, що ти вийшов на вулицю і готуєш, і хочеш не хочеш, щось вигадуєш. Так що вдома собі на кухні борщик вариться, ти собі по дому щось робиш, там неважливо, чи телевізор дивишся, чи ще щось. А тут ти сидиш і чекаєш, поки ж воно закипить, поки ж воно протушкується, розумієте? Я вже ось чайок п'ю з бергамотом. До речі, Максим мені приніс зробив. Взяли водичку в столовій в графіні, тому що ми з крана не беремо воду, ну не п'ємо зараз. Хоча спочатку, як приїхали, то пили. Ось, ну і ось якось так сижу, готую, вже готую. Зараз я вам скажу, скільки. Через десять хвилин вже буде як година, як я готую борщик. Надіюсь, що мені одного балона все-таки вистачить, щоб приготувати борщ. А один балон коштує два євро. Так що, щоб тільки приготувати борщ, у нас виходить два євро, тобто дев'яносто гривень, це тільки на газ. Зараз думаєш, вдома так добре було, ніколи не задумувався про те, скільки там витрачається електроенергії, якщо на електроплиті чи газу, коли готуєш там щось. Буває, цілий день готуєш щось. А тут, бачите, в таких умовах починаєш більше цінувати те, що ти мав, і дасть Бог маєш. Ось, так що, друзі, цінуйте те, що ви маєте. Давайте подивимось, що там у нас. Я думаю, що можна вже сюди викидати все інше, і нехай воно разом тушкується. О, бараболя вже почала навіть трішечки розвалюватися, так що я думаю, що це буде все як треба. Давайте зразу сюди і м'яско кинемо. Це, знаєте, це вже виходить не варений борщ, а тушкований борщ. Я його, напевно, так і назву. <laughs> Друзі, у мене з'явився новий рецепт борщу. Борщ тушкований. Ну, такого я не бачила, чесно. Хоча, напевне, є різні люди зі своїми якимись авторськими рецептами. Так, ну що, дивіться, тепер тут м'яско я викинула. Перемішаємо зараз. Картопля поки що не, розва... не розвалюється, тому перемішувати можна спокійно.
Подивіться, воно вийшло як е, тушкована капуста з перчиком, з картоплею і реберцями. Тепер дивіться, що в мене тут. У мене лавровий листочок також можна вже кинути. Тут у мене кисла капусточка, варений червоний бурячок, томатна паста. Кислу капусточку кидаємо. Дивіться, які красиві кольори. Я надію, що вам все видно. Червоного бурячка для кольору, але не весь, тому що він вже готовий, його можна тільки перекип'ятити. Ну і так само томатну пасту поки що кидати не буду. Тепер можна водичкою заляти. І нехай воно ще тушкується трохи. Ой, пахне вже капець. Тільки лаврушечку кинула, зразу запах змінився.
А когда будут блинчики?
Блінчики? Макс сказав, сьогодні буде готовий, якщо захоче.
А, Марк будет готовить?
Так.
Ну,
Мене завтра.
А?
с мазиком, да, тебе именно с мазиком приготовлю.
Ой.
Такого отсижу, ебать, высшего качества.
Или шавуха надо.
<laughs> Що?
Шавуху.
Що?
Я тебе рыбу туда заверну, блядь, сам.
Не, не буду.
С мазиком.
Что мало водички, да?
Це ж поки його тушу, там залью, куди надо.
Туши его. А я тут томатную заправку не брали, да?
Я вже положила.
А.
Уже есть. Тут уже все есть, по сути. Можно вже і воду, в принципі, наливати, наверное. Да, тут з лотка воду.
Золотая вода. Так.
Можеш вилить, якщо достанеш. Дякую.
Еще?
Ще, ще всю виливай.
Все выливай, да?
Ну, все отлично.
Больше ready.
Наверное, баллончик принесу.
<coughs> Так а я покладу дам.
Ну, да. Ну, вот така краса. Так, ну що, квасолька ось червона. А сок оцей побіг туди сильно викидати, поняв? Ой, такий прям борщ буде. Буде ложка стоять, диви. Як мама казала, буде ложка стоять від борщу. Такий густий буде. Ну нічого. Ну що, красивий, красивий, друзі. А балончик закінчується вже. Давайте зразу покладемо сюди зеленушечку.
Кріп і цибулька. Чуєш, Максим, натри туди, пожалуйста, перця на дрібний. Оно. Ну що, друзі, закипає наш борщ. Варю я його півтори години. І один балончик пішов на то, щоб його зварити. Зараз поїмо. І надіюсь, що воно буде смачненьке. Ну, виглядає смачно. Ти хочеш їсти? Хоче. Так, ну що, борщ готовий? Ой-ой. Все, йдемо.